Знаєш, я більшість свого життя намагався уникати дискомфорту. Так як більшість людей, тому що, типа, знаєш, дискомфорт — це щось некомфортне, тому його потрібно уникати. Але тільки недавно я зрозумів, що дискомфорт тобі потрібен, типа, щоб досягати своїх цілей. Бо навіть якщо ти не маєшся зробити свою роботу, типа, без зусиль, типа, <laughs> ти читаєш там книжки, типа, без зусиль, як зробити роботу, то я думаю, що все ж таки краще бути дисциплінованим, аніж просто робити всю роботу на автоматі і потім в кінці дня думати, типа, що а що я робив цілий день? Типа, ти незадоволений зі своєю роботою будеш потім, типа, коли ти просто такий от без зусиль все робиш. Але після того, як ти приложиш трохи своїх зусиль до того, що ти робиш, наприклад, ти йдеш там в джим, качаєш там оп, оп, оп. <laughs> І ти просто в кінці ти, ну, під сам кінець ти будеш казати тобі, що oh my God, що так важко, але після того, як ти прийшов з джиму, типа, пройшов там одна-дві години, ти просто будеш такий: вау, який я офігенний. І я так багато зробив сьогодні. Тобто у мене такі м'язи накачалися, я завтра тупо з ліжка не встану, але добре, що я попрацював добре. Тобто, як я раніше і казав, типа, дискомфорт він веде до твого щастя, він веде до твого підняття дофамінової лінії і загалом твого щастя. Дискомфорт він допоможе тебе привести ближче до твоїх цілей. Хоча більшість людей його уникає, так як я колись, тому що це пов'язане з тим, що це щось некомфортне. Типу, вони думають, що дискомфорт треба уникати, тому що, типу, вся робота має бути автоматична і кому потрібен дискомфорт? Ну так тим, хто хоче правильно жити і <laughs> добре розвинутися. Тобто, все одно тебе колись спіткає дискомфорт. Типа, і якщо в тебе його зараз в житті нема, то я думаю, я тобі можу порадити пару речей, які можуть тобі додати в своє життя. Тобто, саме перша і легка річ, яку ти, напевно, чув у цих от мотиваційних відео, типа холодний душ, помийся зразу, <laughs> помийся холодним душем зранку. Типа, да, воно тобі допоможе, але я думаю, що це недостатньо. Типа, для мене це недостатньо, тому що я зранку там пішов в холодний душ, типа, а я проснувся і все. Тут в селі, типа, я зразу виходжу на вулицю, типа, <clears throat> як получаю сонячне світло в свої очі, типа, я такий пишу зразу: я вдячний, я вдячний, вдячний. А вдома в себе я, типа, зразу під холодний душ. Але що то, що то, воно тебе однаково прокидає. Тобто, тому я думаю, що все-таки холодний душ краще, типу, якось комбінувати, але Знаєш, мій мозок зараз думає, типу, що да, я би краще вибрав оце от получання сонячного світла в очі, тому що воно, типу, потребує менше зусиль, але це не та частина мозку, типу, якій я довіряю. Тобто в тебе є дві частини мозку, типу, отута і є ще амігдала, типу, prefrontal cortex, типу, відповідає за те, щоб думати, типу, розв'язувати якісь задачі і просто загалом, типу, таке повільне думання, типу, ти думаєш, типу, 2 плюс 2. А амігдала, він, типу, для швидкого думання. І він зазвичай він просто, ну, не зазвичай, він завжди просто хоче менше дискомфорту в твоєму житті. Він просто хоче твоє життя полегшити. Тобто він для швидкого думання. Тобто він <laughs> не думає, типа, як, якщо за мною біжить тигр, що якщо я залізу на дерево? <laughs> Ти би був вже мертвий, братан. Але, ну, цей мозок, він тобі допомагає, типу, вижити, тому що він для швидкого думання. Але зараз ним зловживають, тому що ти, типа, получаєш дофамін від всяких різних речей, типа, всяких наркотиків, всяких тіктоків, там, соцмереж і іншої там порнографії. <laughs> Тому він навчився вже менше переживати дискомфорт. Але дискомфорт — це те, що робить з тебе чоловіка. Тобто, якщо ти хочеш отримати щось від свого життя цінне, типа, і просто почуватися краще, то тобі просто потрібен дискомфорт. Тобто є, на мою думку, є, типа, три шляха, отакі, ти можеш прямо зараз імплементувати, які тобі просто... Можливо, тобі знадобляться трохи грошей, тому що третій варіант, він... Тобі треба вибрати, чи ти будеш його... Але є другий вихід. <laughs> Так що, да. По-перше, це холодний душ, як я казав раніше. Тобто ти зранку там получаєш трохи дискомфорту, кортизолу в своєму мозку, типа гормон стресу. І ти такий, а, холодно, поможіть, поможіть. По-друге, в тебе просто можеш просто побути, типа, бути абсолютно там, тобі має стати абсолютно нудно, типа, і тобі зразу захочеться взяти отак, оп, телефон, і все. І типа, о, мені скучно, що робити. Але сама найкраща порада, що ти робити в той час, типа, що я можу тобі дати, це просто бути. Просто бути в цьому моменті. Просто відчувати те, що ти зараз відчуваєш, типа, бути зі своїм дискомфортом. Ну і нудота — це, типа, якраз і є дискомфорт. А, бро.
Тому 10 хвилин таких от, можливо, зроблять твій день краще, хоча ти <laughs> не будеш мати ніякого часу, доступу до часу, тобто, тож ти не зможеш, типу, побачити, типу, що там робиш, скільки ти там сидиш. Але просто будь в теперішньому моменті, в той момент, коли ти там в дискомфорті, коли тобі нудно чи щось таке. І третє, це, типу, то, що мені помогло відновитися зразу після от такого от зриву, типу, от я, наприклад, там фапнув, типу, я такий сказав, пішов нахер, і, типу, і зразу пішов там качатись. І знаєш що? Цей дискомфорт, він абсолютно дав мені це от розуміння, то що він не дав мені розуміння, я просто забув абсолютно про те, що, типу, я там зірвався. І абсолютно просто. Тобто, якщо ти чимось зайнятий, якщо ти, типу, маєш якусь ціль, типу, от накачатись, <laughs> просто закінчити, вийти зі свого джима, то це, можливо, просто переб'є твоє, і ти переб'є твоє думання, і ти просто не будеш так от сфокусований на своєму зриві. І ти, типу, такий, чи робив я сьогодні це? Типа, твій мозок, якщо ти повернешся в той саме середовище, де ти весь час там зриваєшся, типа, де ти весь час там споживаєш ту саму субстанцію, чи що ти там робиш, типа, то він подумає ще раз, так само ще раз, типа, я хочу, да. І, типа, в тебе може бути другий зрив за день, ти, типа, ще раз підеш качатися, типа. Ну, але краще вже такого не робити. Типа, краще просто не заходити в те середовище, типа, не лягати там на ліжко чи щось таке, типа, просто бути час сфокусованим на своїй роботі. Тобто, і я зрозумів це буквально тільки сьогодні. Я більше свого саморозвитку, типа, 6 місяців в мене. Я просто майже не мав ніякого дискомфорту. Типа, що в мене дискомфорту могло бути? Типа, просто пішов там, покачався на кольцях, типа, і все. Я в шоці. Але я розумію зараз, що ця річ, вона тобі допоможе саме найбільше. Тобто ти зможеш просто отак от свої звички погані і все. І просто зможеш зробити ваші свої <laughs> позитивні звички. Типа, я не кажу тобі, що тобі треба там <laughs> перевернутися і медитувати, стоячи на руках, чи щось таке. Типа, ні, просто зробити якось свою сесію в джимі ваші, чи щось таке, типа.
Наприклад, взяти більшу вагу чи щось. Ну, типа, тому що зараз, якщо ти ходиш більший час в джими, типа, то ясно, що тобі набагато стає легше. Пригадай свій перший раз, або <laughs> якщо ти зараз абсолютно не ходиш, то. Тобто, можливо, ти й боїшся зараз не ходити. Але, бляха, я вже розійшовся, з ким я говорю? Я щось спробував <laughs> заговорити, але в мене не вийшло. Так що да. Я думаю, це річ, яку тобі потрібно імплементувати прямо зараз. Типа, викинь свій телефон, або краще просто виключи його. І просто посиди, полежи, типа, як тобі комфортніше, <laughs> комфортніше. І побудь зі своєю нудотою. Типа, ну, не нудотою, типа, що ти ригаєш, а то, що тобі просто нудно і ти не маєш що робити. Типа, скучно. Просто відчувай, що ти відчуваєш. Да. Я думаю, що я тобі трохи поміг з цим. Так що, да, бро, покращ своє ментальне здоров'я.